Всім привіт! Сьогодні у нас ось таке замовлення. Це велосипед Трек, двигун на п'ятсот ват, батареєчка на вісімнадцять ампер годин, сорок вісім вольт, ручка газу половинчатого типу з ключом замикання.
Новая почта правее, блядь. Туда дальше вот едешь.
Така половиночка працює. <clears throat> А вилочка з блокировочкою на Shimano обладнанні. Це таке замовлення. Хлопець оформлює розсрочку. Каже, замахався платити оренду, я краще зроблю розсрочку і буду їздити на своєму велосипеді, працювати в доставці. Так що, кого зацікавить, ви можете брати свій велосипед або приїхати замовити у нас для праці, то що треба. Проїжджає він на цьому двигуні десь мінімум вісімдесят кілометрів.
Ну, Кенга, туда дальше проедь, вглубь, понял? Как э, ю, ю магазин там.
Якщо допомагати педалями, то більше ста кілометрів на одному запасі заряді. Так що звертайтеся, наш сайт, наш номер телефону. Кого цікавить, можемо робити і таке. Всім гарного дня, до побачення.